А, Галинко, розкажіть, ем, в чому полягає ідея білого простору? Що це таке?
Це основна ідея, це ідея вільного, саме вільного простору для студентів, а, такого, можливо, навіть арт-спрямування. А, тому що, як би там не було, а, в бібліотеці, яка теж ну, вільноформатна у нас доволі, все одно не можна голосно говорити, не можна приносити свою їжу, напої тощо. Є певні е, правила, етикету і так далі. А в нас трошки більш неформально, і ми, в принципі, так себе і позиціонуємо. Більш вільна, неформальна обстановка для, і для навчання, і для розваг, і для просто проведення часу з друзями. От. Тобто, ну, я вже казала, що от у нас все почало народжуватися вже в процесі, і, в принципі, в цьому теж певною мірою є ідея цього простору. Ми дуже мобільні і ми дуже е, нестійкі. Ми постійно придумуємо щось нове і одразу ж вносимо це в простір. Тобто, як студентський рух і взагалі студентство як явище постійно е, трансформується і міняється, так само і наш простір.
Угу. Я знаю, що до вас можуть при-, звернутися будь-які, е, культурні, волонтерські, інші проекти, які цікаві не тільки могилянські, мається на увазі.
Так, так. А, основна наша аудиторія – це студенти-могилянки. І виходячи із формату, з формату роботи простору, це коворкінг в робочі години і ну, простір для втілення ідей, для подій і так далі в позаробочий час. Так і виходить, що в основному могилянці в нас проводять час в робочі години, тому що в Києво-Могилянській академії вікна дуже поширене явище, тобто величезні пробіли часу між парами. Ось, але у вечірній час ми е, стараємося заповнювати розклад подій максимально різношерстними подіями, які будуть цікаві як могилянцям, так і аудиторії зі сторони. Ну, тобто так, це правда, що будь-яка ініціатива може до нас прийти і сказати, ми хочемо вас організувати. Звичайно, е, в нас тоді ну, постає питання, е, ну, можливо, це не дуже гарно звучить, але взаємовигоди, тільки взаємовигода в нас на рівні е, культурного і суспільного значення події для могилянців в тому числі.
Угу.